Привіт, друзі! Ну що, йобнутий сусід знову продовжує нищити нашу інфраструктуру. І сьогодні на роботі теж сидів без світла, з'явилося світло і принесли мені ось таку лампу. Як ви бачите, вона вже понівечена життям, як і наша земля. Тому будемо робити. Проблема тут полягає в вирваному роз'ємі, як ви бачите, він тут відсутній, десь провалився. І будемо зараз це відновлювати, тому що людям потрібно якось користуватися. На жаль, така ситуація, але треба допомагати людям і самим якось виживати. Тому зараз будемо розбирати оцю лампочку і добиратися до неї, міняти, звісно, роз'єм. Відрізаємо скотч. Я не знаю, чи потрібно це розбирати, чи не потрібно звідсіля. Але будемо зараз так, відвалилося все. Будемо зараз розбирати і ремонтувати її, звісно. Так, спереді ми бачимо матрицю, знизу, блядський скотч. Вибачте, сьогодні щось я трішечки розтормошило мене ця, ці події. Так, значить, що ми бачимо? Матрицю світлодіодну, два акумулятора. Значить, добираємося зараз до серединки і нам потрібно дістатися до цієї плати, звісно, до роз'ємчика, і будемо міняти його зараз. Тому поїхали. Так, що ми тут бачимо? Бачимо ось таку картинку, але, але до плати не добратися. А як же так? Це що вона тут приклеєна, виходить? Так, ладно, будемо зараз, можливо... А, стоп, можливо, ага, воно ось так відкручується. Так, добре, значить, від'єдную роз'єм. Це я батарею зняв. Тепер будемо відкручувати оцей механізм. Так, відкрутили, все випало, і далі у нас також є гвинтик один. Ми його теж будемо відкручувати. Так, відкручуємо його, звісно. Знімаємо плату. І що ми бачимо? Ух ти, я такого ще ніколи не бачив, щоб так звір... по-звірячому вирвати роз'єм. Ну нічого, не біда. Будемо зараз все це діло міняти. Вмикаємо паяло, достаємо роз'єм і будемо щось з цим робити. Так, друзі, дістаємо нашу диво-коробочку і дістаємо ось такий роз'ємчик. Стоячий.
Я про роз'єм кажу. Будемо його міняти. І так, друзі, беремо паяло в руки і відпаюємо залишки нашого роз'єму. Так, щось вискочило. Далі буду прочищати отвори за допомогою зубочистки і паяти новий роз'єм. Так, відпаюємо залишки зубочисткою, як я казав, прочищаємо отвори. Так, ніби добре. Ні, ще не добре. Щось тут треба. Так, єсть. Далі беремо роз'ємчик і приміряємо його. Так, три тут, два там. Так, все, роз'ємчик на місці. Далі ми його підпаюємо. Все. Роз'єм, як ви бачите, запаяний, все надійно стоїть. Так, далі будемо, мабуть, перевіряти на заряд, але спочатку під'єднаємо батарею нашу. Так, це цей роз'єм чи не цей? Так, цей, все вірно. Щось він не співпадає. Так, цікавий роз'єм, дійсно. Так, перевіряємо. Є. Є, режими працюють, перевіряємо на заряд. Вимикаємо. Та що ж таке? Ага, вимкнувся. Так, ні, це не цей. Нам потрібний мікро ю ес бі. А де він? А він павербанк заряджає. Так, пробуємо, вмикаємо. Є, є у нас заряд, як ви бачите. Світлодіод світиться і струм зараз споживає. Так, зараз під'єднаю все правильно. Так, струм п'ятсот сімдесят міліампер, тобто батарея заряджається. Все, буду зараз збирати, але додатково ще підклею лампу трішки, І будемо перевіряти в зібраному стані. Так, друзі, лампу я склеїв суперклеєм, пальці теж склеїв. Як то кажуть, головне не склеїти ласти. Так, як то кажуть, клей-момент — універсальне средство для склеювання ласт. Так, далі що ми робимо? Далі трішечки підсилимо за допомогою ось такої оплетки мідної. Ми її зараз трішечки сюди вплавимо і дамо додаткову жорсткість для самого корпусу. Вплавляємо. Ну, десь так. Бачимо, да? Все заклеїлося, тобто буде додаткова жорсткість. І тепер будемо збирати в зворотній послідовності. Так, знімаємо. Від'єднуємо все. Так, роз'ємчик просовуємо назад, кріпимо плату до самої верхньої частини і будемо збирати. Так, друзі, лампу я зібрав. Так, забув накрити оцей кожух. Так, зачиняємо його, все. Бачимо трішечки шов невеличкий від склеювання. Так, перевіряємо на роботу. один, два, три, чотири і п'ять. Все. Далі перевіряємо по зарядочці. Бачимо, як у нас роз'ємчик стоїть красиво, рівненько під'єднуємо зарядочку, бачимо, світлодіод засвітився, п'ятсот сімдесят міліампер сюди заїжджає. Тому хай заряджається, буду видавати власнику, ще попрацює. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.